Вітаю, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Сьогодні у Києві день акції протесту, але на цю хвилину п'ятнадцять сорок рух у центрі Києва вже відновлено. Напередодні ж українські правоохоронці попереджали, що із акцій протесту, обдурених шахраями вкладників банків, могло початися втілення так званого плану дестабілізації, розробленого Кремлем під назвою «Шатун». П'ята колона та її прихлібає використовують людей в темну за вказівками Кремля, констатував напередодні радник міністра внутрішніх справ України Зорян Шкіряк. Це мені нагадує листопад дві тисячі тринадцятого року. Мабуть, дійсно щось погане для влади, чи то ведмеді шатуни прокинуться, чи народ скаже досить, наголосив зі свого боку народний депутат, заступник голови парламентського комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності Віталій Купрій. Саме вони, Віталій Купрій і Зорян Шкіряк, гості студії Радіо Свобода. Вітаю вас, панове.
Вітаю вас.
Доброго дня.
І ми поговоримо про те, справді, поліція і протести у Києві, гарантування безпеки чи листопад дві тисячі тринадцятого. Ну а передусім замальовки, так би мовити, з цієї акції протесту і думки киян та гостей столиці. Їхні думки поділилися. Одні вважають, що просто це, це не варто бути терпилами, тому люди виходять на акції протесту абсолютно щиро. Або, як висловився один із респондентів, це все може йти від Росії та від, цитата, Медведчука.
Багато за ідеї, але багато проплачено.
Молчаливых бьют. Терпилы. Не хочу быть терпилой. Поэтому пришел сюда посмотреть.
Я думаю, що це спланована акція влади. Випустити якийсь пар і зробити якісь дивіденди. Ну, може, зняти Гонтареву під цей шумок.
Ничего удивительного. Люди хотят повернуть свои деньги. Это нормально.
Я пенсіонер. Чому я не маю вийти і висловити свою думку? Мирно, спокійно. Без зброї. Так було в четвертому, так було в тринадцятому, чотирнадцятому, так і зараз буде.
Мені кажеться, що це які-то або Росія трошки допомагає, або Медведчук оці устраює ті ж самі вісті і оці. Так що треба трошки потерпіти все.
До речі, перед тим, як ви знову почнете відповідати, щодо пана Медведчука, от як зазначає інтернет-видання «Ліга», воно просто підбило підсумок думок деяких відомих політиків до цих акцій протесту сьогодні і звернуло увагу Ліга на те, що такі собі екс-регіонали, як Олександр Вілкул, Ірина Бережна, Олена Лукаш, Олена Бондаренко і відома адвокат, що не буду її прізвище зараз називати, вона цього не заслуговує жодним чином, практично в однаковій манері анонсували сьогоднішні акції протесту. Це неспроста, як кажуть росіяни, пане Зоряне.
Безумовно, неспроста. Ви знаєте, ну, перш за все, щоб коротко сказати і ще раз дати розуміння вашим глядачам. Право на протест є е, абсолютно е, законним, логічним, конституційним правом і невід'ємним будь-якого громадянина України.
І ми підтримуємо таке право і е, зробимо все для того, щоб захищати життя, права і свободи мирних громадян, які мають, безумовно, об'єктивні причини виходити і висловлювати цей протест, критикувати владу і таке інше в мирний спосіб. Що стосується застосування і використання цих людей, на превеликий жаль, в темну, безумовно, це відбувається. І, власне, той план, який був оприлюднений українськими хакерами, ідентичність якого вже підтверджена всім тільки можна, я вже на цю тему не хочу більше говорити, бо це вже, знаєте, таке в параною якусь переростає.
Той самий Шатун.
Ось, від Ес Бе У і Міністерства внутрішніх справ до низки е, е, міжнародних е, серйозних авторитетних фахових е, експертів, зокрема Белінкат і багато інших. Та, власне, і навіть учасники цієї переписки неодноразово самі росіяни підтверджували її автентичність. Тому, безперечно, сьогодні Кремль має план дестабілізації внутрішньої ситуації України і, зокрема, політичне крило російських терористів у Верховній Раді України, Опоблок і їхні сателіти, так звані демократичні сили, які сьогодні намагаються вторити Кремлю і, Кремлю і діяти за планом Суркова, намагаються це використати. Власне, сьогодні ми це бачили, безумовно, що Національна поліція і Національна гвардія переведені в режим підвищеної готовності протягом всіх цих днів. Ми прекрасно бачили, що, на, на, на жаль, поряд з тими людьми, які справді постраждали від, скажімо так, оцих діяльності банків, йшли люди, які відверто були там за гроші. От ті, хто журналісти сьогодні мав можливість знаходитися біля Національного банку, ну ви знаєте, це просто якийсь жах, які там персонажі були.
Були наші кореспонденти, кореспонденти Радіо Свобода.
Якщо це обмануті вкладники, то вибачте, я...
Пане Зоряне, я вас трошки перерву. Зараз от ще один фрагмент, потім і пану Віталію обов'язково слово надам. Отже, те, що зняли кореспонденти Радіо Свобода під час сьогоднішньої акції протесту в Києві.
Значит, смотрите, мы стоим возле Банковой, расчет сто двадцать пять гривен, расчет возле э, Институтской.
сто двадцать пять?
Да.
А писали, что тридцать или...
сто тридцать, у нас сто двадцать пять.
А скільки хоч платять? Ну так, приблизно.
М, Ціни там різняться, ще не знаю. Тобто казали сто, сто, ну, ось я казав Балашову від сімдесяти і, по-моєму, до ста п'ятдесяти.
Ну, від і до, від і до.
Ось так от.
А довго треба стояти?
Годин п'ять. Той, який організовував нас, він, е, ну, от ми у нього лю- чоловік двадцять було.
двадцять.
А ще над ним, я бачу, люди підходили до нього, тобто ще є якісь куратори.
Ба- Багато людей, ну як сказати, соромляться там, говорити, що, що це за гроші.
А що соромиться? Ви ж бачили, які е, декларації наших депутатів, тому, по-моєму, це <laughs> зовсім не соромно. Ну, соромно за таку ціну стояти. <laughs>
Я звертаюся до гостя студії Віталія Купрія. Ну справді, хіба доречна аналогія з листопадом дві тисячі тринадцятого, скоро буде рівно три роки початку Євромайдану?
Ви знаєте, моя позиція була базувалася на тому, що дійсно ця ситуація, яка в країні була, яка є зараз, вона мало чим відрізняється. Навіть от я підтримую вкладників, якщо, ну, ошуканих, тому що пані Гонтареву треба було не тільки звільнити, і в тюрму треба було посадити за руйнацію банківської системи, за курс, який зараз є втричі, який зубожіння населення привів. Ну, багато цих фактів, і ви знаєте, навіть Сергій Тарута брошуру цілу цьому присвятив. От скажіть, будь ласка, якщо президент бачить і гарант Конституції, гарант дотримання прав людей, що є питання до пані Гонтаревої, навіщо провокувати ситуацію? Чому не відправити її вже у відставку, коли вже в парламенті там підписи збирають проти неї? Я не знаю, що тільки що має відбутися, щоб це, щоб він вирішив піти на зустріч людям. Я вважаю, що зараз от це на, на президенті відповідальність зараз лежить. І, роз, і Шатун є президент, по суті, України. Тому що не Порошенко.
Путін чи Порошенко?
Тому що от зараз в цій ситуації, це ж, ну, банки, ну ви, будь ласка, відправте відставку, все. А який буде інший привід, давайте вже дивитися на інший привід.
До речі, щодо пана Тарути, ну, остання людина у Раді взагалі, зокрема в команді Порошенка, пан Кононенко напередодні звинуватив саме Таруту в тому, що той от якраз і завдяки зв'язкам з Кремлем, от, ну я недослівно цитую, так, і отакі мітинги оце.
Розхитує ситуацію, Шатунчик.
Що ви скажете?
Ні, ну вісімдесят банків поклали українських, російські банки втричі збільшили свою присутність, банк країна-агресора, це неприпустима взагалі аморальна ситуація в Україні.
Тарута це спростував.
Вона є, пані Гонтарева їх захищає, здобрює їхні там правочини всякі з купівлі наших українських банків. Ми це бачимо по всім. І розплачуються з вкладниками, які не отри... ну, які згоріли їхні збереження, розплачується народ український через платників податків, фонд гарантування вкладів. От на це треба реагувати. Нема реакції, будуть, скажімо, такі заходи. Але я вважаю, що якщо є факти, що людям платять, і це люди не ті дійсно залучаються, на які не, не постраждалі, там, якщо це можна розслідувати. Я думаю, що можливо правоохоронним органам попрацювати, можливо зафіксувати факт передачі грошей, притягнути там певних осіб до відповідальності. Ми, ми би чекали такі, а не ті, що там голова С Б У виходить на прес-конференцію, заявляє такі речі, які взагалі не можна заявляти.
Про Шатун?
Про Шатун треба попереджувати, треба розкривати ці конспірологічні оці всі е, там мережі їхні, треба притягувати до відповідальності, я не знаю. І от тоді показувати, затримано.
Пане Зоряне, ви не представник С Б У, ви радник міністра
Да.
Ну, ви знаєте, ви знаєте, я категорично не погоджуюсь взагалі.
внутрішніх справ.
Аналогії тринадцятого і шістнадцятого року, вибачте, це просто бред сивої кобили. І причому тут а, банківська ситуація. Мені абсолютно байдуже до Гонтарєвої, скажу відверто. І тут я не думаю, що народні депутати мають абсолютно можливість для маневру і заявляти, і доводити. Мене Гонтарєва в цій ситуації не, не цікавить абсолютно, якщо є там якісь провини в конкретних справах, то я думаю, що це питання, яке потрібно піднімати і обговорювати, але це не має жодного стосунку до захисту національних інтересів, які сьогодні ми повинні відстоювати. І знаєте, я б хотів все-таки, щоб не відбувалася підміна понять, бо країна трошки в інакшому стані живе. Сьогодні країна перебуває в стані терористичної загрози протягом двох з половиною років. Тому проблема, про яку згадав Віталій, власне, як і брифінг Служби безпеки, і, звичайно, повідомлення Міністерства внутрішніх справ, це не право, а обов'язок правоохоронних органів попереджати громадян про можливі загрози. Інше питання, що безумовно повинні здійснюватися заходи на упередження, які, власне, і здійснювалися, і здійснюються, і будуть здійснюватися. І сьогодні тільки перший день, який, який, який
Пане Зоряне, трошки статистики. Скільки сьогодні правоохоронців брали участь у гарантуванні безпеки в Києві?
Сьогодні правоохоронців брало участь в місті Києві близько п'яти тисяч. Як ви бачили, жодних незручностей для тих, хто були учасниками цих мітингів, це не створювало. Більш того, до мене дуже багато людей підходило і просто навіть дякували за те, тому що це статистика сьогодні від шести до шести з половиною тисяч в загальному.
Скільки учасників? Є статистика? Протестувальників?
Тобто половина на половину, частина біля Національного банку, де, на превеликий жаль, значна частина була людей, які прийшли за гроші, і я думаю, що ви це бачили, сьогодні ми ще раз на це споглядали, і інша частина біля Верховної Ради.
Трошки більше, ніж правоохоронців.
Але правоохоронні органи спрацювали надзвичайно ефективно. Але ще раз хочу сказати, ще не вечір, у нас ще попереду сімнадцяте, у нас ще попереду річниця Майдану, тому загрози і можливості будь-яких провокацій, які безумовно, коли є, збираються велика кількість народу, є таким, знаєте, благодатною ґрунтом для от таких от е, провокативних дій з боку деструктивних сил, ще зберігається. Тому ми будемо працювати в посиленому режимі щонайменше до двадцять другого — двадцять четвертого листопада.
Листопада. Пане Зоряне, а підтвердилися дані, що таке дежавю все-таки з тринадцятим роком, нібито сьогодні в Маріїнському парку Києва збиралися тітушки. Це правда?
Ви знаєте, ми відслідковували всю цю ситуацію і, звичайно, тих сумнівних персонажів, про яких ви згадуєте, відслідковували. Дякувати Богу, ви бачите, що правоохоронні органи відпрацювали так, як треба. Що стосується титушек, звичайно, сьогодні опозиційний блок, власне, це ж за гроші Кремля все робилося сьогодні і буде робитися. От вони фактично це підтвердили, бо всі заяви останні і поведінка цих знахабнілих недобитків режиму Януковича сьогодні свідчать про те, що вони дуже впевнені в тому, що зараз щось зміниться. Сьогодні є об'єктивна ситуація в країні, відбувається намагання а, здійснити контрреволюцію з боку, ще раз кажу, так званих демократичних сил і, безумовно, з боку прихильників і політичного крила російських терористів в Україні, Опоблоку і тих, хто їх підтримує. От тих, хто сьогодні там людей на мітинги, Балашови і таке інше.
Найостанніше запитання, пан Віталій зараз теж отримає слово. Ніхто не заарештований під час сьогоднішніх?
Наразі не було грубих правопорушень, було тільки кілька людей, які були е, на рамках зупинені із травматичною зброєю, але зареєстрованою.
Ніхто. Пане Віталію, так, як ви вважаєте, як от не перейти цю грань? З іншого боку, право святе, гарантоване Конституцією на протест, а проблем у державі дуже багато. З іншого боку, дійсно, не підіграти ворогу.
Ну, а що, люди ж не виконують якісь там, ну, проти, протизаконні речі. Поки що я вважаю, все під контролем, все нормально. Але хотів згадати, що голова Нацполіції пані Хаті Деканоїдзе тринадцятого листопада підписала відповідний наказ про приведення всіх таку, під, ну, таку готовність спеціальну. Але наступного дня подала відставку, не знаю, злякалась вона чи не злякалась, і фактично усунулась від того, щоб забезпечувати права громадян. Це от і показує фактично ту рішучість, яка є от і була там у екс-голови поліції. Я вам хочу сказати, що якщо б не було проблем в суспільстві, наприклад, якщо б правоохоронні органи боролися з корупцією правильно, було б менше підстав для того, щоб зараз таке все роздмухувати. От пані Хатія Деканоїдзе, наприклад, покривала злочинців, топ-корупціонерів, не реагувала на серйозні звинувачення, я їх публічно даю, не реагувала на ті мої заяви.
Це серйозне звинувачення.
Ро- ро- люди в розшуці Ф Б Р, вона їх, значить, нічого...
Наприклад.
Пан, брати Дубінський, Володимир Дубінський, який з губернатором Дніпропетровщини зараз ошукують фактично на Ж К Г, житлово-комунальному господарстві громадян. І я повністю показував всі схеми, все. Я до неї, до неї приходив особисто, просив внести, забезпечити внесення в реєстр досудових розслідувань, почати слідство. Що робить вона? Вона не робить впродовж двадцять чотири години, як передбачено Кримінальним процесуальним кодексом, а передає її в Дніпропетровськ, тому ж самому губернатору на розслідування, поховати справу. Розумієте, я не кажу, що вона там хабарниця чи отримала якісь привілеї. Просто людина не здатна боротися з тими викликами, з цим корупційним спрутом, який є в Україні. Я думаю, що вона має піти з посади. До речі, законодав...
Ну, пішла вже. До речі, вона наголосила, що жодних незаконних речей не робила на посаді голови Нацполіції.
Да, да. Та я, я заявляю і, і можу довести все і доводити.
Ну, ми в неї теж поцікавимося її думкою.
А от зі свого боку, як народний депутат, я вбачаю, що можна внести зміни до законодавства України і посилити боротьбу, наприклад, з корупцією, щоб не було цих негативних явищ. Ми передбачили, сьогодні внесли з партії «Укроп», щоб заявник про корупційні злочини отримав права потерпілого в справі, щоб він міг впливати фактично і контролювати хід досудового розслідування, і судове, головне, щоб в суді ще розбиратися всім. Цього зараз немає. Що зараз відбувається? Я заявив про корупційний злочин, я багато таких заявляю. І все, я нічого не можу. Я тільки можу отримати потім повідомлення, коли справу продадуть або там сфальшують, і я отримую тільки повідомлення, що вона закрита, злочинця випустили. Тепер, якщо ухвалиться, всі люди по всій Україні зможуть активно після початку досудового розслідування вступати в процес, давати клопотання, знайомитися з матеріалами справи, давати клопотання.
І все це буде самим фактом подачі відповідної заяви, так? Для пересічної людини.
З, з, після, пі, так, після фактів, якщо факти викладені правильно, двадцять чотири години за діючим кримінальним процесуальним кодексом слідчий прокурор вносить це в реєстр, відбувається досудове розслідування, але якщо воно відбувається з порушенням термінів, Потерпілий, як представник громадськості, представник народу України, він же бореться з корупцією, вкрали то у, у, у народу України, він може піти до суду, слідчого судді.
Ну, тепер міняється ситуація. Я зрозумів вашу позицію, так.
Да, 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 він, да, дуже серйозний законопроект.
Пане Зоряне, дійсно, Хатія Деканоїдзе, ну вона вчора категорично, по-перше, заперечила, що виконувала нібито будь-які незаконні речі на посаді голови Нацполіції. По-друге, стверджувала, що на неї чинився політичний тиск. І взагалі, те, що пан Віталій зараз сказав, вона могла подати відставку нібито через ці акції протесту.
Ви знаєте, безумовно, ні. І тут я думаю, що це рішення зовсім не було спонтанним. Я не думаю, що воно взагалі має відношення до акцій протесту, бо повірте мені, що відставка Хаті ніяк не вплине на керованість національної поліції. Крапка. Я хочу, щоб це взагалі тему ми більше не педалювали, тому що ніякої паніки, трагедії не сталося. Ми вдячні Хатії Деканоїдзе за ту титанічну роботу, яку вона робила, і за ті реформи, які розпочаті були в команді Арсена Авакова. Ніхто ж шапкозакиданням не займається. Знаєте, ми також робили і продовжуємо робити помилки, але не помиляється тільки той, хто нічого не робить. От тільки сьогодні об'єктивно правоохоронна система змінюється і змінюється на краще. І це сьогодні чи не єдина ознака того, що в країні взагалі щось змінюється. А враховуючи...
Є вже щось відомо про наступника. Пан Троян, виконувач обов'язків голови Нацполіції.
А дивіться, я просто хотів завершити, бо я справді не в темі стосовно того, що я говорив Віталій, і мені некоректно взагалі в даній ситуації щось коментувати, але а, Національна поліція продовжує а, працювати і курс буде незмінним. Повірте мені, що ми впораємося з усіма викликами. Що стосується е, е, ситуації з керівником, наразі е, виконуючим обов'язком є глава, глави Національної поліції є Вадим Троян, до речі, мій бойовий побратим, якого я щиро поважаю і який зробив надзвичайні успіхи в якраз на керівництві кримінального блоку. І він виконує ці обов'язки як перший заступник глави Національної поліції, що є, що, що є а, цілком можливо, але я думаю, що наразі не варто гадати на кавовій гущі, а коли вже стане питання безпосередньо призначення глави, глави Національної поліції, є відповідна процедура законна, я думаю, що ми про це почуємо.
Він може позбутися посади, ну, в посаді назві В О і стати постійним.
Зараз поліція працює в штатному режимі і здійснює всі необхідні заходи задля захисту життя, прав і свобод мирних громадян. І працює ефективно.
До речі, маємо завершувати програму. Щодо цих акцій протесту висловився у Фейсбуці радник президента України Порошенка, відомий блогер Юрій Бірюков. Він сказав, що і в армії, за його даними, розкачують ситуацію різні провокатори. І от у цьому пості один з дописувачів зазначив, цитата дослівна, «Люди готові стерпіти все, пане Юрію, але коли одним закони терпіння, а іншим корупція і веселе життя, дуже важко залишатися терплячим», кінець цитати. Ну, це було адресовано Бірюкову, але я можу і вам, пане Зоряне, адресувати. Справді, ворог ворогом, ніхто не заперечує, він підступний, але ж І ситуація непроста в країні.
Слухайте, ну звичайно, непроста. Ну, шановні друзі, ну в боротьбі з корупцією, ну корупція – це ворог не менший внутрішній, ніж зовнішній агресор. Ну про це навіть мови не має йти. Але я думаю, що у нас маса є запобіжників і маса можливостей розслідувати. Ми створили кілька надзвичайно потужних, да, антикорупційних органів. Ми маємо можливості впливати на ці процеси. Да ми в боротьбі з корупцією перші, скажімо так, захисники. От тільки якщо ця боротьба з корупцією не виглядає, як ви сказали, так, що для одних так званих антикорупціонерів недоторканність, а для інших по заяві будь-якого громадянина відкриття кримінального провадження.
Насамкінець слово пана Віталію. Погоджуєтеся з вашим колегою по студії?
Ті- Тільки, да, тільки сьогодні зранку надав, е, брав участь в круглому столі щодо тотального розкрадання бюджетних коштів в Укроборонпромі. На крові наших співвітчизників на війні заробляються гроші, сотні мільйонів гривень, і ніхто на це не реагує, в тому числі ні НАБУ, ні е, військова прокуратура, ніхто.
П'ять секунд маємо завершити.
Справи просто крадуться під сукно і все.
На жаль, маємо завершувати цю коротку програму з нашими шановними гостями Зоряном Шкіряком і Віталієм Купрієм. Дякую за участь в ефірі. Провів його Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.